Привіт, я вчитель Андрій, і це моє 11-те відео про вивчення англійської по фільмам та пісням. Ну, по-перше, я маю зазначити, що я сам дуже люблю музику, слухаю багато і дивлюсь фільми, і я нічого не маю проти того, щоб ставити у приклад якісь фрагменти із пісень чи фільмів, щоб продемонструвати якусь граматику чи вживання якогось слова в англійській мові. Тому вся моя критика відноситься тільки до того, щоб вживати фільми і пісні саме як уроки англійської, тобто як вживати їх як основний матеріал для уроків. Чому це недобре? Це, по-перше, тому що у піснях і у фільмах немає ніякої структури. Тобто ви можете у цих курсах, як, наприклад, є якийсь курс по пісням або по фільмам, або є сайти, де там можна знайти якусь граматику у пісні або у фільмі якомусь, напишете ви якусь граматику, і воно вам знайде цей відрізок там у фільмі. Але в цих сайтах і в цих курсах немає ніякої структури, тобто немає руху від якогось, ну, від легкого до важкого, немає підбору лексики, щоб лексика і граматика були одного рівня. Ніхто не пише пісні або не знімає фільми спеціально для того, щоб вивчати англійську. Я маю на увазі загальну поп-культуру. Звичайно, якісь до підручників робиться, до курсів робиться якась спеціальні відео і спеціальні аудіофайли, іноді навіть пісні додаються, але це все збалансовано і там все підібрано дуже чітко. І його дуже мало, це не там прямо тільки по відео або тільки по пісням. По-друге, у піснях немає вправ. Тобто, якщо ви слухаєте якийсь кусок відео, кусок фільму або весь фільм, не знаю, як там це працює у них, там нема вправ, ви тільки пасивно слухаєте і все. Так, ви якусь там лексику, може, почуєте, чи якийсь вираз, але ви нічого не практикуєте, ви не говорите, ви не виконуєте вправи. А це основне, ну, за допомогою чого ви вивчаєте англійську, тобто практика, мовлення і виконання вправ. Якщо вони там додають якісь вправи, то це знову такі вправи, а не пісні і не фільми. Ну, навіщо базувати їх саме на фільмах і на піснях? Незрозуміло.
Далі, дуже часто пісні не дуже легко зрозуміти, навіть українською мовою, коли я чую сучасні якісь пісні, вони дуже погано іноді промовляють, вони якось там співають, вони якась манера у них така, що, ну, дуже важко зрозуміти текст. І дуже часто співаки змінюють наголос, змінюють вимову якихось слів, ну, для того, щоб вони звучали у пісні краще. Тому це не є найкращим зразком, звичайно, у своїй великій кількості. Якісь там винятки, звичайно, є, але, ну, це не можна брати як суцільний курс. Далі, неможливо підібрати кількість матеріалу, тобто ви будете цілий день слухати якісь уривки з фільмів або слухати уривки з пісень, чи повністю пісні в Present Simple. Чи цілий урок. Ну, як це відбувається? Тобто ви просто слухаєте урок, куски якісь пісень. Навіщо це робити? Тобто, ну, це знову таки аудіювання. Це ви тільки слухаєте, ви нічого більш не робите. Ви ніяк не намагаєтесь сконструювати речення із цих слів. Тобто, це не вправи, знову таки. Далі, дуже багато часу це все потребує, коли на уроках відбувається, ну, прослуховування пісень, ти ж не можеш якийсь малесенький кусок його взяти, цієї пісні, не знаю, 20 секунд. Зазвичай, якщо ти хочеш послухати пісню, ти слухаєш її всю, вся пісня там 5 хвилин. Ну, і раз послухали, трошки не зрозуміли, другий раз послухали, ще щось там зрозуміли. Або з фільмом, фільм взагалі треба весь подивитися, щоб проникнути у контекст, щоб зрозуміти про що, які там персонажі, чим вони живуть. Якщо це серіал, то теж там годинами треба це все дивитися, щоб зрозуміти і, ну, зрозуміти, що це за герої і що вони там себе представляють. Тому, ну, це дуже багато часу займає. Я не рекомендую цим займатися на уроках, тому що, ну, перед уроком можна там подивитися щось, як домашнє завдання задати, там, послухайте пісню або подивіться фільм, а на уроці ми його обговоримо. Це норм, тому що ви говорите, ви вживаєте англійську. Якщо ви англійську не вживаєте самі, а тільки пасивно слухаєте, ну, то це просто слухання. Це зовсім не те, що вам треба.
І останній пункт — це не всім цікаві ці пісні і ці фільми, які включені в курси або які включені у вправи ці. Наприклад, хтось любить Бітлз, а хтось любить, не знаю, Куліо. І це дуже різні якби виконавці. Комусь потрібен рок, комусь подобається реп, хтось там метал любить, але вони мають слухати те ж саме, що вибрав ця людина, яка це все зробила. Ну, це все дуже добре, ці жанри, вони класні, це все слухати класно, але це кожному своє. І це має бути як хобі. Тобто, якщо ви вивчаєте англійську і хочете ще додатково щось поробити, ви можете послухати пісню, поспівати разом, розібрати слова, ви можете подивитися фільм, як зупинити, там, подивитися, яку там граматику вживано. Так, для демонстрації, я знову кажу, знову повторюю, як приклади, це дуже добре, тому що, ну, ви можете побачити, що ось там в фільмах щось це вживають, і ті, хто кажуть, що от там present perfect не вживають американці, можна їм показати: ось, дивись, слухай, все вони вживають в фільмах, в піснях, все є. І ще щодо прослуховування пісень, це зрозуміло, слухайте те, що вам подобається. Краще слухати те, що вам, може, порекомендує ваш вчитель, тобто групи підібрати по стилю, там, по жанру, у яких вимова більш-менш ну, стандартна. А щодо фільмів, я б рекомендував дивитися ті фільми, які ви вже знаєте дуже добре. Тобто у вас є улюблений фільм, скажімо, Шрек, який ви дивились багато разів, і ви вже знаєте все, що там є. Ви просто вмикаєте його без субтитрів, якщо у вас рівень pre-intermediate закінчений, скажімо. Ви можете просто вмикати його без субтитрів і дивитися, і насолоджуватися. Ви все там пам'ятаєте, ви все знаєте, весь контекст, хто що каже, і вам буде майже все зрозуміло, навіть ви будете це дивитися англійською і передивлятися англійською. Це буде добре для вас, тому що ну, ви дивитесь те, що вам подобається. Так само і у музиці. Слухайте, що подобається, у фільмах так само, дивіться, що подобається. Це як хобі, це як додатковий матеріал. А взагалі-то треба ходити на уроки, виконувати домашні завдання, йти по плану, який вам пропонує ваш вчитель. Вчіть англійську правильно, на все добре, до побачення.